6 серпня соцмережі буквально шокувала новина. У селі Водиця на Рахівщині у будинку знайшли тіло жінки і закривавленого чоловіка з відрізаним статевим органом, що могло стати причиною такої жахливої трагедії. Журналісти телеканалу «Конкурент Україна» поспілкувались із старостою цього села Іваном Ватралою. Він розповів, що будинок, де сталося вбивство, належить чоловіку, який був військовослужбовцем. Однак останні декілька місяців постійно перебував в рідному селі.
Я вам коротенько скажу, коли не пив, золота людина була. Коли випив, не контролював своє тіло. Все. Це коротко описую вам. Він дуже був хороший, коли не пив, ну, в нього і дитинка була, в нього деякий час була жінка там, ну, перша жінка, яка була в нього, пішла, щось там, ну, вони не поладили, то їх питання. Вона була довго в нього, потім він почав десь пити.
Зі слів директорки служби у справах дітей Великобичківської селищної ради, і справді декілька років тому у чоловіка вилучили дитину через неналежні умови її утримання. Із своєю новою співмешканкою, яку знайшли вбитою, спільних дітей він не мав. Сама ж вбита жінка, розповідають, була не місцевою, а народилася в сусідньому селі Малі Водиці.
Тому що мама та покійна, що вже зараз, вона теж була вроді в них на у нас сусіднього села, розумієте, я повну інформацію про неї не маю. Вони якби собі дружили, жили.
Нині все село ошелешене тим, що сталося, що спричинило конфлікт між співмешканцями. У селі, як нам розповіли, вже ходять різні чутки.
Вони трошки випили, посперечалися, відбулася бійка, сварка, де жінка в пориві пристрасті там щось надавала ляпасі, вони посварились, випили, помирились. Потім вона відрізала йому статевий член, він з тої злості вбив її.
За іншою версією, між співмешканцями нібито стався побутовий конфлікт. Під час сварки чоловік смертельно травмував жінку, а потім завдав поранень і собі. Саме таку версію розглядають і в поліції області. До того ж, там зазначили, що зараз чоловік перебуває у лікарні під цілодобовою охороною поліції. То, що насправді сталося в будинку і призвело до такої трагедії, нині розбираються слідчі.